Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ще на вулицю не виходжу, тому такий вечір. Чудовий, теплий, плюс три. четверте березня підходить до свого кінця. Два дні дома. Сижу за решеткой. Ні, не за решеткой, все, все, все добре, ну. Хворію, але вже краще. Завтра планую вийти в люди. <laughs> Може, що знімаю. Ладно, як день пройшов у Харкові? То все як завжди. Тривоги були, відбії були. Дружина читала в передмісті каби. А як завжди, безпілотники, нічого не закінчується. Ну, нічого, війна не закінчується. Зима закінчилася. Дякую Богові. Весна зараз. І теплішає, гарно так. Сніг майже весь розтанув вже. Ладно, будемо сподіватися, що мир прийде навесні. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну і щиро дякую за теплі слова і побажання міцного здоров'я. Усім міцного здоров'я. Не хворійте, мої любі, це погано. Це на добраніч. Пока.